Хочу з вами поділитись результатами роботи Норвезького фонду багатства, адже це приклад пасивного, системного, дисциплінованого інвестування десятками років, це, що інвесторам, власне, потрібно. Плюс ем, я робив відео широке про те, як він працює, і всю статистику, як, куди вони вкладають, ви можете глянути на сайті фонду. Спрощено це сімдесят відсотків акцій, двадцять сім відсотків облігацій і три відсотки це нерухомість, і там ще є невелика частина фондів альтернативної енергетики. А зараз за двадцять п'ятий рік перше півріччя дохідність склала п'ять крапка сім відсотка річних, і ви можете подивитись, там є певні ціннісні нотки в інвестуванні. Нагадаю, що фонд інвестує поза межами Норвегії. Ну і це найбільший фонд в світі, один крапка сім трильйонів доларів в них під управлінням. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, а що вас ще цікавить про такого роду фонди. Я давно збираюсь зробити відео про аналогічний фонд в Сінгапурі. Відео про норвезький фонд вже було на сімейному бюджеті. Якщо вам потрібен сайт, де вони детальніше розписують, як вони і куди інвестують, які там акції, напишіть в коментарях одиничку і я вам скину лінк. Дякую за ваші лайки, підписуйтесь на канал.